Служити церкві і людям він мріяв з дитинства. Рідні говорили: виростеш, тоді визначатимешся. Однак свій вибір, говорить владика Іриней, він зробив відразу і назавжди. Закінчив Ленінградську семінарію, відслужив в армії і розпочав своє пастирське служіння. Спершу були Ленінград і Японія, далі Башкирія, Канада, С Ш А, Казахстан і багато єпархій України. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому архієпископа Іринея призначили керуючим Дніпропетровською кафедрою.
Я не хотел, чтобы меня торжественно встречали. Я хотел приехать так вот, ну вот как обычно. Я никого не предупредил. Подъехал под собор Троицкий, <laughs> помню, и послал водителя, говорю, пойди скажи настоятелю. Как раз к пяти подъехал, и служба уже начиналась.
В цій простоті та відкритості уся суть владики Іринея. Він прибув до Дніпропетровської єпархії не в найкращі часи. Занедбані приходи, зруйновані церкви і храми, брак священників і практично відсутні церковно-державницькі відносини. Своє служіння митрополит розпочав із знайомства з вірянами та кафедрою. Під час подорожей зрозумів, люди тягнуться до церкви і віри, тож треба допомогти їм зустрітися. Опікувався також освіченістю пастирів. Нині більшість із священнослужителів області мають не лише церковну, але й світську освіту.
Когда я прибыл на Днепропетровщину в девяносто третьем году, было девяносто шесть приходов в области. Сегодня, если все три епархии так вот посчитать, то мы имеем уже до семисот приходов. Раньше мне задавали вопрос: Владыка, а зачем вы так много храмов строите? Кто в них будет ходить? Сегодня уже никто не задает этого вопроса, а храмов стало вон сколько. Так. И они наполняются народом Божиим.
Однак, ставши на кафедру, митрополит переймався не тільки відродженням храмів. Він почав активно займатися просвітницькою діяльністю серед молоді, вихованням в неї духовності, доброти і толерантності. Щоб дитина нормально розвивалася, переконаний владика, потрібно спершу викласти їй ази моральних законів. Сьогодні в області діють десятки недільних шкіл, видається православна література, виходять програми на телебаченні, а різдвяні та пасхальні фестивалі піснеспівів щороку збирають тисячі дітей не лише з України, а й з сусідніх держав.
Сегодня я просто вижу уже и перспективу, и вижу, какой путь мы прошли, и как мы обогатились духовно. Это очень важно.
Відзначимо, двадцять років місіонерської, миротворчої та просвітницької роботи владики Іринея не залишилася без уваги. Архієрей має багато як церковних, так і світських нагород. А парафіяни, влада і священники переконані, саме за служіння митрополита Іринея в нашій області запанували мир і взаєморозуміння. Єпархія духовно відродилася і продовжує вдосконалюватися. Альона Вєтрова, Об'єктив, двадцять сьомий канал.